Продам трьошку в найкращому районі Дніпра. Дивимося. Набережна Перемоги дев'яносто вісім, квартира на п'ятому поверсі, шістдесят два квадратних метра. Ми зараз в кухні вітальні. Вікна по всій квартирі поміняні рехао, замінені батареї, всі труби та комунікації. Зроблена стяжка підлоги, штукатурка стін. Е, вся проводка поміняна. Це спальня батьківська з балкончиком. На балконі та лоджії залишилось зробити косметичне оздоблення. Тут у нас гардеробна, це дитяча. Далі йдемо. Меблі та техніка по квартирі все залишається, крім цього столика. Обов'язково покажи. Так, оп. Так, кухня вбудована залишається. І дивіться, який красний, класний санвузол. І якщо вам цікава дана квартира, хочете на перегляд, дзвоніть по вказаному номеру. І до зустрічі!